Так, ми знайшли тут грибочки. Ну, просто грибочки, можна їх з'їсти. Вони казали отруйні. Ну, я не вірю це назавжди. Так. Не, Сонька, я їм їх.
Ходиш на місто?
Да.
Вони отруйні.
О, чекайте, чекайте. О. О.
Здесь що ти накоїв? Мам, ти кого зробив з бідним грибочком?
Ніде нема шкурки, бачите, ніде. Ну, зато гарний грибочок був. Так, це в нас не. Гарний грибочок. Фу. Чекайте, чекайте, чекайте. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені щось погано, мені щось погано, мені щось погано. Ой, дуже погано, дуже погано. Я зараз викакаю. Мої яйка.